Вітаю, мої хороші! Сьогодні записуємо відео для овнів на листопад місяць. Що очікує овнів на листопад місяць? Овни в листопаді. Очікуйте якусь подорож, рух, відпочинок. Навіть це може бути свята якісь, типу день народження, поїздки. У вас може листопад пройти у такому якомусь вічному русі, але дуже хорошому, душевному. Що в нас тут може бути? Так само оформлення якихось документів для поїздки за кордон, оформлення чогось, що вас може покращити ваш статус життя. Це говориться за поїздки, за подорож, за відпочинок, за розписки, шлюби, документи, все, що може це зв'язувати. В когось це може відігратися як іменно шлюб, в когось це може бути навіть беременність, вагітність, в когось може бути пропозиція руки і серця. Тому тут, а в когось просто відпочинок, хтось кудись поїде. Але сама суть, що листопад для вас буде так підвищення статусу, підвищення якоїсь ситуації кращої, покращення в житті. Тому от листопад для вас дуже важливий. Дивимося тепер окремо на фінанси і окремо на стосунки. Що чекає овнів у роботі і фінансах? Що чекає овнів у роботі і фінансах? Теж дуже хороший місяць. Соціальні якісь зустрічі, зустрічі з сім'єю. Гроші у вас будуть приходити через людей. Типу контакти можуть давати через людей. Або будете ходити на день народження, свята і можете набрати більше клієнтів там, де крутиться соціум.
Хто, наприклад, безробітний, то має шукати роботу. Тому що тут говориться соціум, пошук, рух, може через сім'ю знайдете. Типу, хтось там з родичів скаже, що от там можна знайти роботу. І якщо ви вже працюєте, то це збільшення бази клієнтів, контактів якихось через соціум, людей, родину, нові контакти. І по рекомендації завжди кажуть, йдіть в страх, в те, що вам дискомфортно, і пропрацьовуйте свої якісь залежності. Бо тут сказано, що ви можете так, по дияволу може бути також, що забагато будете працювати, або забагато будете відпочивати, що не буде бажання працювати. От підете в якусь залежність з тих, які у вас є. Тому тут сказано, йдіть в страх, йдіть в те, що дискомфортно. Якщо ви забагато працюєте, значить почнете багато відпочивати. Якщо багато відпочиваєте, йдіть в багату роботу. Тому місяць буде стабільний, нічого такого критичного немає. Є пошук клієнтів, пошук роботи, відпочинки, і гроші будуть так само йти на відпочинок, на родину, і так само приходити з того ж русла. Ну і бажано цього місяця не запити, тому що у нас є диявол, а він завжди про таке, що ми впадаємо в якусь залежність. І тепер стосунки і кохання. Стосунки і кохання. Листопад місяць. Стосунки і кохання для овнів. Листопад місяць. Кажеться, я проговорився тільки що. Аж прочитав після. Стосунки і кохання, овни, листопад місяць. Стосунки і кохання, овни, листопад місяць. Дивіться, дуже все рівно. Прям, якщо ви були без стосунків і кохання, нічого нового не з'явиться. І може з'явитися якийсь партнер, який безтолковий, щось на провірочку вас. Типа, але це типа, не новизна, це не новий, як сказати так, це не новий партнер вообще в вашому житті. Ви вже або його бачили, або знаєте, або у вас були контакти. А ті, хто в стосунках, там зовсім нічого не міняється. Там просто однаково. Тому на стосунки кохання тут досить таки прям Дуже-дуже стабільний місяць. Нічого кардинально нового немає. Тому отак, в стосунках і кохання у вас все однаково. І рекомендація для овнів на листопад місяць. Будьте в любові, вибирайте завжди себе. Дякую.